Привіт, шановні глядачі, і вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про один із найвизначніших автомобілів Rolls-Royce. Це Rolls-Royce Boat Tail. Наш канал присвячений найсучаснішим та найексклюзивнішим автомобілям, а наша мета – поділитися з вами цікавою інформацією та захоплюючими історіями про ці шедеври автомобільної промисловості. А також у нас є різні огляди автомобілів. Rolls-Royce – це бренд, знаменитий своєю розкішшю та винятковістю, і автомобіль Boat Tail не виняток. Він походить від моделі Rolls-Royce Phantom і є ексклюзивним проектом, створеним за індивідуальним замовленням. Автомобіль Boat Tail був представлений у дві тисячі двадцять першому році, і його розробка і виготовлення були повністю налаштовані на задоволення потреб клієнта. У бренда Rolls-Royce багато важливих етапів і досягнень, а автомобіль Boat Tail втілює все найкраще, що ставилось з цим брендом. Його дизайн – це справжнє мистецтво, чудово збалансовані форми, елегантні лінії та бездоганне виконання роблять його по-справжньому вражаючим. Кожна деталь виглядає дорого та розкішно, а використання високоякісних матеріалів додає автомобілю Rolls-Royce Boat Tail ексклюзивності та розкіші.
Кузов зроблений із цілісних листів алюмінію з мінімум стиків, що надає автомобілю подібності до гоночних яхт початку двадцятого століття. А тираж обмежений для клієнтів всього трьома екземплярами. Під капотом цього автомобіля ховається потужний високоефективний двигун. Його характеристики вражають. Це багатолітровий бензиновий двигун з великою потужністю, який забезпечує високий рівень продуктивності. Застосовані технології дозволяють досягти вражаючої швидкості та комфортного руху на дорозі. Під капотом встановлені бітурбомотор V дванадцять об'ємом шість цілих сімдесят п'ять сотих літрів, п'ятсот сімдесят одна кінська сил та восьмиступінчаста автомат Z F. За деякими даними, перший Rolls-Royce Boat Tail належить співачці Beyoncé та реперу Jay-Z. Автомобіль їм коштував двадцять вісім мільйонів доларів США. Rolls-Royce Boat Tail є дуже ексклюзивним і унікальним автомобілем, і важко знайти прямого конкурента, оскільки це спеціальна модель, випущена в обмеженій кількості. Однак в сегменті розкішних гіперкарів і кабріолетів можна знайти деякі автомобілі, які можна порівняти з Rolls-Royce Boat Tail за певними характеристиками. Один з можливих конкурентів Rolls-Royce Boat Tail – Bugatti La Voiture Noire. Це також унікальний автомобіль, створений в єдиному екземплярі. Він вражає своїм екстравагантним дизайном, високою продуктивністю і розкішшю. Обидва автомобілі представляють найвищий рівень розкоші і ексклюзивності. Інший потенційний конкурент – це Bentley Bacalar. Це також рідкісна модель, випущена в обмеженій кількості. Вона відзначається ексклюзивним дизайном, високою потужністю та розкішшю. Bentley Bacalar і Rolls-Royce Boat Tail подібні за підходом до виробництва і фокусом на індивідуальність клієнта. Обидва ці автомобілі, хоч і не є прямими конкурентами Rolls-Royce Boat Tail, представляють собою ексклюзивні моделі, які вражають своєю розкішшю, унікальністю та високою технічною компетентністю.
Якщо сподобалось вам відео про автомобіль Rolls-Royce Boat Tail, не забудьте підписатися на наш канал і переглянути інші захоплюючі відео про найексклюзивніші автомобілі світу. Натискайте кнопку підписки і дзвіночок, щоб завжди бути в курсі наших оновлень. А так, дякую, що дивилися. До нових зустрічей. Пока.